Ікони від 18 до 21 століття з колекції архикатедрального і митрополичого собору Воскресіння Христового Івано-Франківської єпархії Української греко-католицької церкви та своїх запасників представив на огляд мешканців і гостей міста Музей мистецтв Прикарпаття.
Українські культурні і релігійні центри в 21 столітті повинні реабілітувати вітчизняну ікону, захистити національне священне надбання у мистецтві, наполягати на його справжності на тлі відхилень естетично-мистецького плану в іконографії деяких в лапках канонічних сусідів України, переконаний доктор східних церковних наук, провідний науковий співробітник Музею мистецтв Прикарпаття Віталій Козінчук.
Сьогодні неразово можна почути, що ваше іскусство не канонічне, воно не має права на життя і так далі. Ну, перш за все, потрібно захистити наше мистецтво, тому що ми, наші художники, митці різних поколінь притримувалися правил семи Вселенських соборів. Особливо в 787 році був скликаний Сьомий Вселенський собор, на якому було сказано, що ми не поклоняємося ні левкасу, ні дереву, ні іншим матеріалам, але честь, увага і уклін віддається першообразу чи прообразу тому, хто є зображений на тій чи іншій іконі. Ну і по-третє, вартує також згадати, що кожна ікона – це є місток між Богом і людиною.
Протягом віків українські іконописці переймали пункти візантійського стилю та канону, особливо в українських іконах проглядається етнізація святого образу.
Коли приходить споглядач, чи можемо сказати навіть молільник, який дивиться, який молиться перед іконами, може запитати зразу, чому ікони не мають авторів. Як правило, ікони древні, особливо навіть якщо брати до уваги українські ікони з 16 століття і далі, не підписувалися дуже часто. Чому? Справа в тому, що автором кожної ікони вважався Господь Бог, а ізограф, як його назвали колись в Греції, чи художник, митець, іконописець є тільки інструментом у Божих руках. Тому ікони, як правило, писали монахи. І перед написанням ікон дуже багато постили, молилися, а що головне, це примирення із своїм ближнім. Тільки тоді, через таку духовну практику, можна було приступати до такого священного діяння, як написання святих ікон.
Назва виставки «Просімо у Господа прощення», і перед іконами, які виставлені для споглядання, можна молитися.
В цій виставці присутніх є 7 ікон. Число 7 в Біблії, в Святому Писанні дуже і дуже символічне. Близько 700 разів зустрічається число 7. Якщо взяти Старий Завіт, то, наприклад, є приписи, щоб обходити якраз вівтар 7 разів.
Коли згадуємо творіння Всесвіту, Господь Бог теж 6 днів творить світ, на сьомий день відпочиває. Коли ми говоримо про Новий Завіт, згадуємо сьомий день, звичайно, що торжественне Воскресіння Христове. Ну і плюс, коли питають Господа Бога про прощення, він каже, що 7 раз по 7 прощати.
Виставка триватиме до 6 травня, тому варто поспішати оглянути ікони, вислухати розповідь науковця про кожну і попросити прощення у Господа. Перед Великоднем це обов'язково.